Ще разочок один.
Ні, нам завтра рано вставати.
Один разочок, я тебе що?
У мене голова розболілась, я вже не хочу.
Ніякої голови, слухай, ну я в такому азарті, ну ні разу такого не було за десять років, ну.
Останній раз, один.
Да, да.
Добре.
Щас тобі буде. Я, те, я, я виграю, я тобі говорю, це по-любому.
Да.
Ось цей проміжок дороги, на який ми потратили двадцять два мільйони гривень, я вважаю, це ідеальна частина, ідеальна дорога.
Ідеальне для чого?
Ну, для того, щоб не перевищувати швидкість, щоб ті хот-доги втрясалися. Та що ми щось про роботу і про роботу? Давайте зайдемо до мене, подивіться, яку за місяць хату вигнав.
Як мені вже твоя рибалка надоїла? Тобі давно пора піти до окуліста.
Чого до окуліста?
Бо ти крім рибалки нічого не видиш. Ти що тут робиш?
Жіночко, ви не обнагліли?
Твоя жінка де?
Мені дев'ятнадцять років, я ще не жонатий.
Ой. Де тут та риба? Що ти зловив?
Та я лише сім годин рибачив, як я міг встигнути щось зловити?
One, two, three, into the four. Snoop Doggy Dogg and Doctor Dre is at the. It's like this and like that and like this and uh, it's like that and like this and like that and uh, it's like this and.
Ніби її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається.
Добрий день, водій. Будь ласка, не їдьте. Хочу заявити, що я вже більше з вами їздити не буду, бо я вже собі купив машину. І, і за всі рази, що ви мене возили, я хочу вам зробити подарунок. Бо я вже маю машину, вже ми не побачимося з вами. То від щирого серця хочу вам подарувати. Все, гарно вам дякую. Щасливо.
І вітер колише на дереві листочки, ти розставив надії усі.
Сынок, я бачу, у тебе на умі одні мультипульті. Я, между прочим, в твоєму возрасте за рулем вже їздив, сто раз підтягувався і сальтухи крутив, а через полтора года ти народився. Куди ти, блядь, світиш? Може, ти вниз будеш світити? Руки з сраки ростуть. Чуєш, синок, а ну найди мені в своїх тих інтернатах Валерку сторожа. Ми вместе в армії служили. У нього ще тут, ну, короче, царапина така дебела на весь, на все лицо. В смысле не знаєш як? А на що ти вчився на то програміста? Тьфу, що ти розказуй, ти там это, ну, хоч раз трогав, ну той дівчачий ларьок. В смысле? Що, даже тіті-міті не бачив? Чуєш, синок, а можеш мені на що ти гроші заправити? Йоб вашу мать, блядь, де знов пульт? Ти що надумав? Ти що не бачиш, я телевізор дивлюсь? А хто у мене світ забув виключити? За електрику я буду платити? Чи дід ти хто? Може, хай вже відпочине той комп'ютер, а? А то цілими сутками работає. Чуєш? Давай закругляйся. Пошли батькові в гаражі поможеш. Я до дяді Ігоря в гараж, тільки мамі не кажи. Я завтра їду в командировку, щоб до вечора записав мені нову музику на диск. Сі ді ар ве. Купиш свою хату, там будеш дверями гупать. Щас записуй. Бігом ручку, листочок, бігом, блядь, щось там, тетрадку якусь давай.
Аня, у нас бензин закінчується, чуєш? Це не смішно.
Ну ти серйозно, чого ти за цим не слідкуєш?
Ми тупо на трасі на об'їзній, нам десь їхати до заправки кілометрів, я думаю, десь двадцять-тридцять по-любому.
Піздєц, ти що, дура?
сім і шість кілометрів у нас є ще бензину. Подиви, вже на нулю. Тупо майже на нулю.
Ну так, а ти не розумієш, що бензин закінчується, ти не розумієш, ти на машині не їздиш чи що?
Бля, що тепер робити, якщо нам ми в пробці, то десь ще тридцять кілометрів до заправки, а у нас тільки на сім і шість.
То давай якось зекономимо. Не знаю, може вставай різко. Чи якось мені казали, що треба ривками їхати.
Якими ривками ж ти здуріла?
Може глушити, стояти трошки, і ти буде більше набиратися бензину.
Ну що, глушити зараз? Як, як мені глушити? Що ставити на паркінг глушити?
Вже бери, зупиняй ці вантажівки, що везуть на заправки.
Як ти собі представляєш?
Ну це ж бензин везуть на заправки ці вантажівки зупиняють.
Ну так як ти собі представляєш, як я маю в них просити?
Ну так в них є бензин, просто скажи, хай трохи нам дадуть, що нам треба.
Як, як ми будемо зла? <laughs> Просто сім і шість кілометрів лишилось, щоб собі.
Цих може є.
Яких цих?
Оцих фур. Але ж в них є бензин, що вони не можуть трохи позичити, чи що?
Слухай мене сюди. Якщо ти впав, то вставай і йди до мети.
Та до мету, до мету, що ти кричиш?
Мужики, мужики, чуєте? Мужики, назвіть число від одного до мільйона. Любе.
двадцять.
двадцять?
Да.
Окей, на, двадцять гривень.
О, ніщо.
А, давай тепер ти, твоя черга.
двадцять один.
Е, перепрошую, а не підскажете, де під'їзд перший?
А, перший під'їзд? А, дивіться, зараз за <clears throat> поворот, і там сразу він буде.
А, е, дякую.
Синку, а вчитися треба добре.
Тато, я бачу твій щоденник, там одні двійки і трійки.
Синуля, в нас була трибальна система, я майже відмінником був.
А.
Я дуже вибачаюсь. Ви Гаррі Поттер?
Ні.
А що ви з мітлою і в очках?
Це не мітла, я косу сховав просто.
Кого?
Я косив косу, я косу просто сховав, щоб не поранитись. Коса, це коса в мене.
То ви не Гаррі Поттер?
Ні.
Та ну, а Орден Фенікса? Мужчина, мужчина, у вас пакет. У вас пакет.
Ну.
Пакет.
Ну.
Паки... Пакет.
Що пакет?
Пакет.
Який пакет? Що пакет? От пакет. Ну і що?
Пакет.
Що пакет?
Ну пакет.
Ну то й що?
Ну пакет же ж.
Ну, і що?
Пакет. Добрий день, а можете мене подкинуть, будь ласка, в Луцьк? Дуже срочно. Ну, в Луцьк, пожалуйста.
Це не моя машина.
А чия? А ключі є, я сам з'їжджу.
Ні, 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 ні. Хазяїн десь на базарі.
А ви взагалі не відноситесь до цієї машини?
Ні, ні, Я тільки їв цього, щоб бути.
А що ви тут сидите? А можна хоча б з вами тут посидіти в ній?
Ні, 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 ні.
Точно не можна, так? Да?
Ні, ні, ні.
Все, гарного дня, пока.
Добренько.
Ой, бля. Ой-ой-ой-ой. Ух. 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 О. О. Ой.
Ніколи не ставте будильник на кругле число, так ви не будете висипатись. Замість того, щоб поставити будильник, наприклад, на сім нуль нуль, поставте на одинадцять сорок вісім. Я так роблю вже останніх три дні, і я виспаний.
Скажіть мені, як це працює?
О, а давай ми з тобою щось разом поробимо.
Так, ну що, поличка готова, приймай роботу, малиха. Боже мій, який ти молодець! Дякую тобі. Ти мій Бог, ти мій король, ти мій падишах. Ну таких чоловіків тільки пошукати. Який же ж ти в мене золотесенький. Та ладно, нашла за що хвалить, п'ятиминутне діло. Лучше кажи, що там іще тобі зробить, поки моє настроєння є. А, до речі, там шухлядка щось зламалася, подивишся?
Ну що, і це є. Приймай роботу. Ага, дякую. Так а що ти там казала? Хто я є?
Як пройти куди завгодно, маючи тільки бейджик? Добрий день, начальник інспекції відкриття. Спрацювало. Так не потрібно робити. Це начальник. Я понял, просто я начальник, я так. Мені треба знайти транспорт. Підкинути можете мене туди? Куди? Туди, сто метрів. Я начальник, начальник. Каски, каски у вас тут є? Вам премія. Скажете, від Скуратова премія до відкриття вам, добре? Добре. Хай накинуть там щось. Вам все нормально, все готово?
Жду тільки овочі, у мене все готово, розходники є, все зроблено, все помито, все фрукти, ценники є, все виставлено, всі корзини зроблені.
Все є. Все стоїть.
Вітрину я усе накрила всю, я тільки чекаю, завтра приходить М Х П.
Угу.
Риба, заморозка вся викладена, е, завтра приїде Ігор, він буде дивитися по цьому.
Ага. Угу.
І тоді дає добро на цінники, все.
Все, дуже вам- ви молодець. На секундочку, треба ваша допомога. Стійте тут, щас. Мене видно зараз? А отак? Що, рука видна? А так? Так не видно. Все. Перепрошую, є хвилинка? Отак руки зробіть, будь ласка. Раз, два. По вазі приблизно, отак от.
Кілограма три.
Кілограма три не, не сильно важко, ні?
Вообще. Я в- колись коврами займався, продавав.
І та я ж бачу, що у вас конкретна експертність розвинута.
Да?
Зай, а дай свій телефон.
На.
Пу-пу-пу, щас ми тут подивимося. Щас я все узнаю.
Та дивись, мені не важко. Е, кстати, дай мені, може, свій, я теж поклацаю, чуть подивлюся.
А я не поняла.
Ну, просто телефон, типа, я твій поклацаю.
Ні, це я поняла. Чому мій телефон ти маєш брати руки? Це я не поняла.
Та чого ти кричиш? Я поклацать телефон твій просто хот- хотів.
Я просто не понимаю, ти мені не довіряєш, у нас якесь недоверие в отношениях. Ти можеш мені дати, пожалуйста, моє личное пространство? Я не хочу, щоб ти лазив по моєму телефону.
Та я.
Я тобі що, якась на проститутку похожа? Якась тобі якась я ветрена чи що? Я тобі вот твоя женщина чи хто?
Та ну да, коне... я нічого не хотів сказати, просто попросив же ж телефон в тебе.
Знаешь, мне все понятно. Я це, пожалуй, заберу с собой. И дочь тоже забираю с собой.
Недавно ще відкрив певне досягнення в своєму житті. Вперше за життя замовив клінінг. Не подумайте, не то, щоб я дуже заможно живу і не маю куди потратити гроші. Просто мав знижку в п'ятдесят відсотків і абсолютну відсутність бажання прибирати. І все добре, люди приїхали, гарно прибрали, поїхали. Я ходжу по хаті, так ніби нова квартира. Заходжу в ванну, а там обіцяний унітаз. І я розумію, що то не я. Я так не вмію. Я за стільки років не навчився так не попадати. Дзвоню той клінінг, кажу, все добре, дивіться, гарно прибрали, але маю одне питання, чого обіцяний унітаз? Вони кажуть, в комплекс прибирання не входило прибирання унітазу. Кажу, а обсикання унітазу входило в комплекс ваших робіт? Вони кажуть, секундочку. Перезвонюють через хвилинку, кажуть, дивіться, була одна пригода.
Але ми дуже вибачаємося і в якості вибачень хочемо подарувати вам безкоштовне прибирання ванної. Ну і ті люди, що приїхали, прибрали, насяли, поїхали, вернулися знову. Прибрали, я вже збоку тако стояв, <laughs> на всяк випадок. Поїхали, і все добре. І значить, я цю всю веселу історію розказую мамі, вона це все послухала, і її зацікавило тільки одне. Вона каже, це який ти клінінг визивав? Не маєш своїх рук, щоб прибрати, чи що? То ти міг би мені заплатити, я би приїхала, прибрала, і гроші би сім'ю не покидали. Кажу, мамо, та мав п'ятдесят відсотків знижки. А то не міг ту знижку мамі подарувати? Та жінка вже трохи старша, може і важко прибирати. А ти молодий, ти би собі прибрав. Кажу, чекайте, ви тільки що за гроші хотіли їхати до мене прибирати. Ти не пашикуй до мами. Принцеска, клінінг йому треба. І я вирішив згладити ту ситуацію і вирішив замовити клінінг мамі. Все, домовився, дзвоню до мами, кажу, мамо, до вас приїде клінінг. Дякую, а коли приїде? Кажу, завтра в обід. О, каже, то ще маю час, ще трохи дома приберу. Кажу, нащо? Вона каже, ну як, прийдуть чужі люди до хати, побачать, в якому срачі ми живемо. Кажу, мамо, так в цьому і суть клінінгу. Ти не пашикуй. Газда, в себе б срав. Ну то я нині після зйомки на поїзд їду до мами, треба прибрати, бо завтра на два часа клінінг приїжджає.